Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про означення і властивості степеня з раціональним показником. У молодших класах ми говорили, що коли число а необхідно піднести до степеня n, це значить, що а необхідно помножити саме на себе n разів. Записали, що а в степені n дорівнює добуток а n множників. Причому n належить множині натуральних чисел, і це число більше за одиниці. Потім ми з'ясували з вами, що а у першому степені завжди дорівнює цьому самому числу а, і вивчили властивості степеня. Властивості, будь ласочка, запишіть, нагадайте, а я по кожній властивості зараз нагадаю вам правила. Перше. При множенні степенів з однаковими основами основа залишається та сама, показники додаються. При діленні степенів з однаковими основами основа залишається та сама, а від показника діленого віднімається показник дільника. При цьому накладаються умови, що основа не дорівнює нулю. Ну і для натуральних чисел ми вчили, що m повинно бути більше за n. Третя властивість. При піднесенні степеня до степеня основа залишається та сама, показники перемножаються. Якщо добуток необхідно піднести до степеня, це значить кожен множник необхідно піднести до цього степеня. І коли нам до степеня потрібно піднести дріб, ми чисельник підносимо до степеня і знаменник підносимо до цього степеня, при цьому знаменник не повинен у нас дорівнювати нулю. Пізніше ми з вами знайомилися з означенням степеня, коли показник дорівнює нулю, а потім, коли показник дорівнює протилежним значенням до натуральних. Тобто у нас показник ціле число. І ми сказали, коли а в нульовому степені це буде одиничка, і якщо треба число піднести до від'ємного степеня, ми казали, що це буде одиничка поділити на а в степені протилежному до нього. Тобто а у мінус п'ятому дорівнює одиниця поділити на а у п'ятому. А у мінус другому дорівнює одиничка поділити на а в другому. І ми говорили, що множники можна переносити із чисельника в знаменник, із знаменника в чисельник, і навпаки, і туди, в іншу сторону, змінивши показник на протилежний. Змінивши показник на протилежний.
Далі. Значить, і всі властивості для цілого показника точно такі самі в нас були, як і для натурального показника. Це все ви знаєте, це все ми вміємо робити. Сьогодні у нас степінь з раціональним показником. Наперед хочу забігти, що все те, що ми знаємо, все ми використовуємо і тут. Означення. Степенем додатнього числа а з раціональним показником r, де r можна подати у вигляді m поділити на n, називають число корінь n-того степеня із а у степені m. Ну, давайте, мабуть, щось я поясню на прикладі, щоб стало більш зрозумілим. Ну, наприклад, значить, увага. Так, наприклад, нехай нам необхідно 5 піднести до степеня 3 четвертих. За нашою властивістю а в степені з дробовим показником, щоб перейти від дробового показника до кореня, нам необхідно записати у такому вигляді. Основа 5 пишеться під корінь, чисельник, який був знаменником, стає показником кореня, а трієчку пишемо сюди, згідно нашого правила. Так, рухаємося далі. Якщо 3, наприклад, необхідно піднести до степені 1 п'ята. Так. Корінь з від'ємним показником у нас не буває, тому ми пишемо корінь п'ятого степеня із 3 у мінус першому. Мінус одиничка йде в чисельник. Ну, можна, по суті, це спрощувати, продовжувати далі, але на даному етапі нас цікавить тільки перехід від дробового показника до кореня. Ну, наприклад, ще інше число. 0,2 у степені 0,3. От як нам обчислити? 0,3 запишемо в вигляді дробу. 0,2 у степені 3 десятих. А от від дробового показника до кореня ми вміємо переходити. Це корінь десятого степеня із 0,2 у третьому степені.
Так, я зупинилась. Я думаю, що ви всі вже зрозуміли, як що до чого у нас тут виконується. Так, функцію. Давайте зміню колір, хай воно виділиться. Функцію, яку можна задати формулою y дорівнює x у степені r, де r належить множині дійсних чисел q, називають степеневою функцією з раціональним показником. От таку функцію називають степенева. Степенева. Це степенева функція з раціональним показником. З раціональним показником. Так, значить, ми з вами вивчили степеневу функцію із натуральним показником, показували для парних і непарних графіки, степеневу функцію з цілим показником, також показували два види графіків, коли парний показник, коли непарний показник. А тепер у нас степенева функція з раціональним показником, вона буде дещо трошечки пізніше, але це ви повинні знати на сьогодні. А властивості зараз ми з вами з'ясуємо. Ще раз хочу повторитися, що всі властивості, які вивчили давно-давно-давно у сьомому класі для степеня із натуральним показником, потім закріпили для степеня з цілим показником, і сьогодні все те саме для степеня із раціональним показником. Ну, але дещо змінюється у нас тут вигляд, давайте скажемо його. Так, ці наші властивості, вони у нас у вигляді теоремок. Я буду просто не писати, не нумерувати у кожній книжці інший номер, тому я буду просто писати, що це в нас властивості, і пішли наші властивості. Перша властивість. Для будь-якого А, яке більше нуля, і будь-яких раціональних чисел, і будь-яких P і Q, виконується така рівність. А в степені P помножити на А в степені Q. Так, зараз помножити на А в степені Q дорівнює А в степені P додати Q, основа залишається та сама, показники додаються.
Із цієї теоремки у нас є наслідок, я його напишу також сюди. І наслідок у нас такий: для будь-якого А і будь-якого P раціонального виконується така рівність: А в степені мінус P дорівнює одиничка поділити на А в степені P. Тобто, якщо в нас є від'ємний показник, ми його можемо пустити у знаменник, змінивши знак показника на протилежний, та і все. Так, значить, властивість, наслідок. Наступна властивість. Для будь-якого А, яке в нас більше нуля, і будь-яких раціональних P і Q, будь-яких P і Q раціональних, виконується така властивість: А в степені P поділити на А в степені Q. При діленні степенів основа залишається та сама, показники віднімаються P мінус Q. Так, точно так, як і в нас було раніше. Наступна. Значить, степінь степеня в нас буде. Для будь-якого А, можна я не буду вже його переписувати 10 разів, добре? Для будь-якого А тільки проговарюватиму і будь-яких раціональних P і Q, А в степені P піднести до степеня Q. Це буде А в степені P помножити на Q. Тобто при піднесенні степеня до степеня основа залишається та сама, показники перемножаються. І напишу я четверта, воно в нас навіть в одній теоремці вже йде. При піднесенні добутка до степеня АБ в степені P, кожен множник підноситься до цього степеня, в степені P, кожен до цього степеня. Так. І якщо нам необхідно дріб піднести до степеня, то ми окремо до цього степеня підносимо чисельник і окремо до цього степеня підносимо знаменник. Ну, от якось так. Оце у нас всі властивості. Тобто все те, що вчили раніше, все воно нам знадобиться, тому що, ну, майже все те саме, можна сказати. Да? Давайте трошечки зробимо прикладів на кожну властивість. От давайте по першій властивості.
Нам необхідно, ну, давайте напишемо таке. А в степені 1 друга помножити на а в степені 1 третя. Значить, при множенні основа залишається та сама, показники додаються. Беру тут під низом і додаю 1 друга додати 1 третю. Спільний знаменник 6, 6 ділю на 2 буде додатковий множник 3, 6 ділю на 3 буде додатковий множник 2. Тепер 3 множу на 1 буде 3, плюс 2 на 1 буде 2. І отримую 5 шостих. Тобто буде а в степені 5 шостих. Давайте виконаємо ділення цих самих а в степені 1 друга поділити на а в степені 1 третя. Дорівнює. Основу залишаємо ту саму, а показники необхідно відняти. От якщо я від 1 другої тут відніму 1 третю, тобто все те саме з додатковими множниками, лише знак отут буде в мене мінус. І отримую 1 шоста. Так, добре. Тепер давайте а в степені 1 друга я піднесу до степеня 1 третя. Основу я залишаю ту саму і перемножаю показники 1 друга на 1 третю, буде 1 шоста. Так, добре. Добре. Добуток до степеня, кожен множник і дріб до степеня. Ну, в принципі, на цьому можна зупинитися. На цьому можна зупинитися. Значить, дивіться, саме головне – це вивчити властивості. Якщо ви знаєте властивості для натурального показника, найкраще ці властивості, от як я в 7 класі ще вам говорила, найкраще ці властивості вивчити словами. Коли ви вивчили властивості словами, тоді ви і для натурального, і для цілого, і для раціонального завжди. І нам зовсім не важливо, які в нас будуть тут показники, правда? Чи x і y, чи p і q. Абсолютно неважливо. Якщо ви вивчили означення ще колись, колись давно, ви це означення використовуємо, ось дивіться, скільки уже часу. Ну, в принципі, на цьому все. Далі йтиме практика. Далі будемо працювати.